У Миколаєві завершився конкурс на створення проєкту меморіалу полеглих українських захисників. Перше місце посіла робота команди львівських архітекторів. Локацію визначили заздалегідь – цвинтар в Корабельному районі. Мій колега Сергій Лисюк в своєму матеріалі розкаже детальніше щодо проєкту і особливостей конкурсу.
Всеукраїнський архітектурний конкурс на створення концепту місця меморіального поховання полеглих захисників проводився на замовлення Департаменту архітектури та містобудування. Меморіал має бути розміщений на території кладовища в Корабельному районі між вулицею Андрія Антонюка, Гагаріна та проспектом Богоявленським. Перше місце посіла робота творчого колективу з міста Львів під керівництвом Ігоря Когута.
Основні наші вимоги до проведення такого конкурсу, як поховання наших героїв, це було вшанувати їхню пам'ять, використати символіку нашого українського війська, з якою зараз наші хлопці захищають незалежність України. І як це було багато років назад, та, козацький хрест – це основний символ, який вшановує пам'ять загиблих.
Євген Поляков відзначив, до роботи над проєктом залучалися військовослужбовці. Вони надавали рекомендації щодо символів, котрі обов'язково мають бути відображені при організації меморіального поховання.
Вони наповнені цим змістом, саме змістом патріотизму, змістом е- честі і сили наших Збройних сил України і людей, які віддали за це життя. Це досить трагічно, тому це не якась помпезна композиція, а таке стримане, стримане архітектурне рішення, яке вимагає контексту.
Член конкурсного журі Андрій Цимбал розповідає, автори концепту детально пропрацювали організацію місця поховання, врахувавши ландшафтні особистості ймовірної локації та необхідність організації поховальних церемоній.
Основні планувальні вісі повинні бути паралельні існуючому кладовищу. По-друге, вони визначили територію для проведення церемоній, виконали умови щодо організації заїзду, паркування тощо. Також <clears throat> було одне зауваження, що потрібно доопрацювати алею вздовж кладовища, щоб по ній могла проходити похоронна процесія військових.
Пан Андрій зізнається, спершу не підтримав проєкт творчої групи Ігоря Когута, однак після тривалого обговорення і зауважень члени журі дійшли компромісу.
Розбіжності були, тому що дійсно проекти різні і в кожного своє бачення щодо того, як повинен цей сектор виглядати. Але ну, досить довго тривало обговорення і все ж таки голосуванням в кілька турів вибрали переможця.
Наразі міська влада буде обговорювати з переможцем конкурсу можливе втілення в життя його концепту. У випадку, якщо сторони не дійдуть згоди, переговори проводитимуть з архітекторами, що посіли друге та третє місце. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.